Вітаю, 11 класи, і ми з вами продовжуємо спілкуватися з всесвітньої історії. І сьогодні ми кажемо про рух афроамериканців в Сполучених Штатах Америки, молодіжні виступи кінця 60-х років, рух хіппі та прояви етнонаціоналізму. Після жахіть Другої світової війни людство зрозуміло, що люди, в незалежності від своїх поглядів, гинуть однаково і борються за майбутнє теж однаково. Тому постало питання зрівняння в правах людей, не схожих на інших. Наприкінці 1940-х років у США за президентства демократа Гаррі Трумена дедалі гучніше лунали вимоги афроамериканців покласти край расовій дискримінації. Фактів ставлення до них як до людей другого сорту в США було достатньо. Відмова в наданні роботи, розділене навчання дітей в школах, окремі місця в громадському транспорті, траплялися випадки лінчування. Реакцією на расистські акції Ку-клукс-клану став екстремістський рух «Влада чорних». Особливо напруженим було становище в південних штатах країни. Долаючи опір впливових конгресменів з півдня, президент-демократ Трумен підписав указ про заборону всіх форм расової дискримінації. Президент Дуайт Ейзенхауер продовжив курс на викорення расової дискримінації, зокрема, він наполіг на спільному навчанню дітей в школах. В 1957 році до південного містечка Літл Рок у Арканзасі за наказом президента було навіть уведено федеральні війська, аби 9 школярів афроамериканців могли зайти до школи. Того ж року Конгрес ухвалив закон про захист виборчих прав афроамериканців. Драматичним був процес подолання расової дискримінації в громадському транспорті. Такі кроки президента схвально сприйняли лідери афроамериканців, серед яких особливо популярним був Мартін Лютер Кінг. Завдяки підтримці громадськості Ейзенхауер створив передумови для мирного вирішення расового питання в 1960-х роках. Пік боротьби афроамериканців за громадянські права припав на 1960. Хоча рух, очолюваний Кінгом, сповідував ненасильницькі методи боротьби, у молодіжному середовищі лунали заклики до більш рішучих дій. В квітні 1963 року під час акції протесту в Бірмінгемі Кінга була заарештована. Однак під тиском громадськості через тиждень його звільнили. Того ж року школярі і студенти афроамериканського походження організували хрестовий похід дітей.
Пройшовши маршем на Вашингтон 28 серпня 1963 року, понад 200 тисяч демонстрантів зібралися перед меморіалом Лінкольна, де Кінг виголосив свою знамениту промову «Я маю мрію». Кінг та інші лідери руху за громадські права зустрілися в Білому домі з обраним в 1961 році президентом Джоном Кеннеді. Він запевнив їх у своїй відданості ідеям расової рівності. Проте восени 1963 року Кеннеді вбили. Його законопроекти намагалися провести в Конгресі новий президент Ліндон Джонсон. Після вбивства навесні 1968 року Кінга піднялась нова протестна хвиля. Заворушення розпочалися одночасно в усіх містах країни. Найбільше постраждали міста Чикаго, Клівленд, Вашингтон. Рух за громадянські права – одна з найдраматичніших сторінок американської історії. 1968 рік також ознаменувався масовим нескоординованими молодіжними виступами в різних частинах світу, що переросли в справжню студентську революцію. Демократизація освіти, відкриття нових навчальних закладів після закінчення Другої світової війни зробили вищу освіту доступнішою. Вона перестала бути привілеєм забезпечених членів суспільства. У дітей з незаможних родин з'явилися нові можливості. Це була справжня революція не тільки в соціальній структурі суспільства, а й у масовій свідомості. Молодіжні виступи були зумовлені не тільки і не стільки економічними причинами, адже ситуація в економіці була відносно стабільна. В 1968-69 роках у Франції, Німеччині, Італії, Великій Британії та США учасники молодіжних акцій протесту виступали проти війни США в В'єтнамі, засуджували імперіалізм, нерівність і несправедливість, критикували систему освіти, виступали проти расової та гендерної дискримінації та за збереження довкілля. Сформоване до 1960-х років в Європі та Північній Америці суспільство споживання викликало в молодіжного покоління громадян огиду і породжувало відчуття порожнечі та відчуженості. Через альтернативну культуру молодь намагалася створити нову родину, яку єднає духовна близькість, а не матеріальні цінності. Нас не люблять, нам лише купують іграшки. Не можна закохатись у приріст промислового виробництва. Дайте світові шанс. Такі гасла з'явилися на плакатах мітингувальників. Небажання служити в армії, зокрема брати участь у війні в В'єтнамі та інших проблемах спонукали політизовану молодь до участі в протестах.
У Франції середини 1960-х років опозиція критикувала внутрішню політику президента Шарля де Голля за націоналізм, ігнорування демократичних процедур і схильність до авторитаризму. У травні 1968 року у французьких університетах і коледжах розпочались студентські заворушення. До Парижа ніби повернулись революційний дух 1848 року. У Латинському кварталі, де було чимало навчальних закладів, спорудили барикади з бруківки, повалених дерев та інших матеріалів. Студенти захопили університет Нантер, після чого уряд вирішив закрити навчальний заклад. Студенти і солідарні з ними містяни домагалися звільнення заарештованих напередодні активістів з Паризького і Сорбонського університету, а також реформувати вищу освіту. У відповідь поліція застосувала силу. Десятки учасників протестів зазнали поранень. Ці події увійшли в історію під назвою «Червоний травень». Студентські бунти і заворушення у Франції спалахнули не тому, що погіршились матеріальні умови життя французів, зокрема студентів. Навпаки, на Заході спостерігалось економічне піднесення. У Франції бурхливо розвивалася економіка, знижувався рівень безробіття. Однією з причин Червоного травня 1968 року стала суперечність між спробами покоління, яке пережило дві світові війни, нав'язати молоді, котра народилась вже після війни і виросла в умовах миру, свої життєві цінності. Сенс того, що сталося в Європі, зокрема у Франції і США, полягав якраз у протесті проти консервативної стабільності, відсутності змін, браку нових ідей щодо розвитку суспільства. Молодь на повний голос заявила, що обмеження і приписи традиційного буржуазного суспільства неприйнятні і прийшов час змінити післявоєнний спосіб життя. Студентські бунти змусили правлячі еліти пристосовуватись до нових реалій. Молодіжні виступи відбувались також у Західній Німеччині, Бельгії, Польщі, Югославії, Мексиці. І в багатьох країнах організували протестні акції проти введення радянських військ в Чехословаччині. В результаті молодіжних бунтів 60-х років ХХ століття відбулися значні соціальні зміни. Протестний рух стимулював розвиток світової молодіжної культури, поширилась ідея толерантності заради забезпечення внутрішнього миру і запобігання повторенню масових виступів. 60-ті роки були періодом руйнування установлених цінностей та норм поведінки. Частина молодих людей стала політичними активістами, інша демонструвала неприйняття традиційної культури своїм зовнішнім виглядом і способом життя.
Яскравим символом тієї епохи стали хіппі – діти квітів, міжнародний молодіжний рух, що перетворився на контркультуру. Хіппі проголошували основними цінностями свободу, радість життя і безмежну любов до всіх людей, незалежно від раси чи віросповідання. Хіппі були переважно політично незаангажованими вихідцями із середнього класу або заможних родин. Їх вирізняв особливий стиль одягу – джинси, сорочка, сандалі, саморобні плетені браслети, у чоловіків бороди, довге волосся. Зазвичай хіппі не цікавились політикою, однак вони виступали проти насильства, пропагували відкритість і терпимість. Хіппі брали участь у антивоєнних протестах і маршах, зокрема в загальнонаціональній демонстрації 1969 року проти війни в В'єтнамі. Також сприяли становленню екологічного руху. Діти квітів улаштовували фестивалі рок-музики. Під впливом східних вірувань, які проповідували пошуки щастя і гармонії поза матеріальним світом, тисячі хлопців і дівчат тікали з дому і утворювали комуни. Легендарною подією став музичний фестиваль «Вудсток» у США влітку 1969 року, на який з'їхалось майже півмільйона людей. Кумірами дітей квітів були рок-музиканти Джон Леннон, Дженіс Джоплін, Джим Моррісон, Джиммі Гендрікс, Боб Ділан. Американські хіппі поєднали елементи буддізму, індуїзму і індіанських вірувань, заперечували споживацький капіталізм, закликали жити в гармонії з природою, пропагували вільне кохання та життя в комунах. Гасло хіппі – мир, любов, свобода. Із середини 70-х років рух хіппі починає занепадати. Чимало його активних учасників повернулися до повсякденних справ, стали звичайними громадянами. Історично рух хіппі значно вплинув на культуру західної цивілізації, розвиток суспільства і навіть політику. В другій половині ХХ-го, на початку ХХІ століття в країнах Заходу відбулися конфлікти, пов'язані із проявами етнонаціоналізму або етнічного націоналізму. Що це таке, ви бачите зараз на екрані. Одним із перших це ми можемо розглянути на прикладі Канади. Однією з найгостріших проблем Канади в 60-х-70-х роках була національна проблема. Специфікою країни є існування трьох великих етнічних груп: англоканадців – близько 40% населення, франко-канадців – близько 27% населення і інші національні меншини – близько 33% населення. Українські канадці – одна з найчисельніших меншин, більше мільйона громадян. Провінція Квебек, 4/5 населення якої становлять франко-канадці.
до 1960-х років відстала від інших частин країни за рівнем економічного розвитку. Швидка індустріалізація 60-х років докорінно змінила ситуацію. У 60-ті роки Квебек за рівнем економічного розвитку і соціальної структури вже не поступався Онтаріо і північному сходу США. Але це вирівнювання не супроводжувалося зміною основних показників, які характеризують становище трудящих мас. Загострення національного питання постало під загрозу існування Канадської Федерації. Франко-канадці почали претендувати на збільшення своєї частки в політичному та економічному житті Канади. У провінціях з'являються сепаратистські організації, які виступали за відокремлення Квебеку від Канади. Деякі з сепаратистських організацій діяли терористичними методами. Найяскравішим проявом сепаратистських настроїв населення Квебеку став бойкот візиту британської королеви Єлизавети II в 1964 році. Частково проблему Квебеку намагався вирішити лідер ліберальної партії франко-канадець П'єр Трюдо, якого 1968 року було обрано прем'єр-міністром Канади. І тут дуже цікавий момент, подивіться на цю фотографію, ви тут бачите двох прем'єрів. Ви бачите П'єра Трюдо і Джастіна Трюдо, який сьогодні є прем'єр-міністром Канади. За ініціативи Трюдо 1969 року парламент ухвалив закон про надання французькій мові статусу другої державної мови на федеральному рівні. Значно більше франко-канадців ставали державними службовцями. На потребу розвитку провінцій почали виділятися додаткові кошти. На початку 1982 року британський парламент прийняв останній закон, який стосується Канади. Цей закон дістав назву «Акт про Канаду 1982 року». На основі цього закону канадський парламент 17 квітня 1982 року ухвалив Акт про Конституцію 1982 року. Нова Конституція містила повний текст старої Конституції та доповнень до неї, прийнятих британським парламентом до 1975 року, а також новий розділ про основні права та свободи – Хартія прав. Конституція надала велику самостійність провінціям у вирішенні їх внутрішніх справ. Законодавчу владу в провінціях, які формально очолюють лейтенант-губернаторами, здійснюють законодавчі асамблеї, а виконавчу – кабінети міністрів на чолі з прем'єром. У Конституції не знайшла визнання рівноправність франко-канадської нації. Квебек у ній продовжував розглядатися як одна з провінцій Канади, хоча він і мав мовно-культурну специфіку. У день, коли в Оттаві в присутності королеви Єлизавети II святкували прийняття Конституції, в Монреалі Відбувалася багатотисячна демонстрація протесту. У Квебеку за вказівкою провінційного уряду було приспущено прапори. Квебек приєднався до законодавчої реформи лише в 1987 році. В Квебеку двічі був проведений референдум щодо статусу провінції в 1980 та 1995. Більшість квебекців з незначною перевагою проголосували проти виходу із складу Канади. А в 1998 році Верховний суд Канади ухвалив рішення, згідно з яким провінція Квебек не може в односторонньому порядку приймати рішення про відокремлення від Канади. Але Квебек сьогодні перетворився на один з найбагатших провінцій Канади. Тобто цю проблему в більшості своїй вирішили. Далі у нас є проблема Ольстеру або Північної Ірландії. Конфлікт між католиками, корінним населенням, і протестантцями, вихідців із Англії та Шотландії, переріс у справжню міжетнічну та міжконфесійну війну. Причиною виникнення конфлікту стала суперечка про конституційний статус Північної Ірландії. Мета юніоністів – збереження нерозривного зв'язку з Великою Британією. Натомість націоналісти, католицька меншість, прагнула увійти до складу Республіки Ірландія. Впродовж 30 років, з 1968 по 1998 рік, насильство на вулицях Північної Ірландії було звичним явищем. В 1968 році підпільна організація Ірландська республіканська армія розпочала збройну боротьбу за воз'єднання Ольстеру з Ірландією. Основним методом ІРА був терор. За період протистояння загинуло 3600 осіб. Було поранено і травмовано майже 500 тисяч осіб. Наприкінці 1960-х років ситуація загострилася настільки, що до Ольстеру було введено англійську армію. Через декілька років уряд припинив повноваження парламенту Північної Ірландії та запровадив пряме правління з Лондона. Тривалий час ІРА не погоджувалась на компроміс щодо питання приєднання Ольстеру до Ірландії. Однак завдяки включенню в переговорний процес політичної організації Шин Фейн у середині 1990-х років ХХ століття вона оголосила про припинення вогню. А в 1998 році в Белфасті, столиці Північної Ірландії, між британським та ірландським урядами було підписано угоду Страсної п'ятниці. Цей документ відновив самоврядування в Північній Ірландії, тому період протистояння закінчився. Навіть на підтвердження цієї угоди було проведено референдум і в Ірландії, і в Північній Ірландії, і всі висловились за цей документ.
Наприкінці липня 2005 року керівництво ІРА заявило про остаточну відмову від збройних методів боротьби за об'єднання Ольстера і Ірландської республіки. Але новий поворот ольстерської проблеми був викликаний Брекситом, виходом Великобританії з ЄС. Тому ольстерська проблема до кінця ще не вирішена. Ну і ще одна проблема – це проблема в Іспанії, басків та каталонців. На початку 21 століття в різних регіонах Європи виникають конфлікти на етнічному, територіальному та культурному ґрунті. Наприклад, в Іспанії регіональна влада заможної автономної області Каталонія, столиця міста Барселона, зажадала від центральної влади в Мадриді ще ширших прав. Чимало каталонців переконані, що їхня мова і культура можуть розвиватися лише за умови повної державної незалежності. На початку жовтня 2017 року керівництво уряду Каталонії і парламенту області провели референдум та оголосили, що майже всі його учасники проголосують за відокремлення від Іспанії. Голова уряду Каталонії та інші керівники автономії підписали документ про проголошення незалежності регіону від Іспанії. Результати референдуму не були визнані ні Іспанією, ні світом. Центральна іспанська влада скасувала повноваження автономного уряду Каталонії, розпустила парламент і ввела пряме правління. Частину лідерів сепаратистів було заарештовано, частина емігрувала. Вибори до регіональних органів влади, проведені наприкінці 2017 року, не вирішили проблему, адже більшість місць в парламенті Каталонії вибороли представники просепаратистських налаштованих партій. І буквально 27 вересня 2022 року влада Каталонії знову оголосила про проведення референдуму. Інша область Іспанії, країна Басків, має широку автономію. Власний парламент, поліцію, податкову систему, сама регулює сферу освіти. Однак парламент країни Басків багато років поспіль домагається від уряду Іспанії дозволу провести референдум про незалежність і щоразу отримує відмову. Історично баскське питання було для центральної іспанської влади більш дратівливим, ніж каталонське. Ще за часів диктатора Франка була утворена екстремістська організація ЕТА – Країна Басків і Свободи, мета якої боротьба за незалежність Басконії. На початку другого десятиліття ХХІ століття вона оголосила про завершення насильницької боротьби. В діяльності ЕТА як основного каталізатора в боротьбі за незалежність з іспанської держави можна виділити чотири етапи. Перший етап – це 68-78, коли Етарівці взяли курс на розгортання революційного руху проти франкізму, а потім зародження демократії, діючи за схемою акція, репресія, акція. Передбачало, що теракт провокує державу на репресії, яке посилюють підтримку організації серед населення і дозволяють перейти до нових терактів, що викликає, в свою чергу, нову хвилю репресій. Підсумком повинна була стати революція. Другий етап – це 78-98 роки, терористи визначили як війну на виснаження. Убивства здійснювались з метою тиску на владу, щоб їй не залишилось нічого іншого, як задовольняти пропоновані вимоги. Третій етап, це 98-2003, почався після того, як терористи налагодили співпрацю з поміркованими націоналістами своєї автономної області в особі Баскської національної партії. Єдиний фронт радикальних і поміркованих націоналістів повинен був, на думку етарівців, значно посилити потенціал тиску на іспанську владу і збільшити шанси на успіх. Сьогодні, це четвертий етап, став періодом пом'якшення. Він характеризується охолодженням у відносинах з Баскською національною партією у діяльності бойовиків, і організація залишилась без чіткої програми дій. І лише навесні 2018 року угруповання ЕТА оголосило про саморозпуск. В Європі існують також і інші конфліктонебезпечні регіони, зокрема, прояви сепаратизму час від часу спостерігаються у Великій Британії, в Італії, Данії, Бельгії, що зумовлено економічними, релігійними та соціально-економічними особливостями розвитку регіонів. Кожна країна вирішує проблему з урахуванням рівня розвитку демократії, політичних і культурних традицій. У всіх країнах, у всі часи культурні, конфесійні, етнічні чи інші меншини прагнули зберегти свою мову, віру та традиції. Створена в 1945 році ООН розробила певні механізми на захист меншин. Першим таким післявоєнним документом стала Конвенція про запобігання злочину геноциду та покарань за нього. Згідно з конвенцією, геноцид – це злочин, скоєний з метою знищення групи осіб за національними, етнічними, расовими або конфесійними ознаками. Боротьба за права меншин у післявоєнному світі спрямована на запобігання дискримінації за певними ознаками, забезпечення рівних прав, сприяння повноцінній участі меншин у суспільному житті, врахування їхніх інтересів при працевлаштуванні. У всьому світі меншини в минулому і тепер нерідко стають жертвами збройних конфліктів і політичної боротьби.
Один із таких документів, затверджений Комітетом міністрів Ради Європи і чинний з 1 лютого 1998 року, Рамкова конвенція про захист національних меншин, яка є першим чинним, спеціальним, багатостороннім і вельми дієвим міжнародно-правовим документом, присвяченим захисту прав національних меншин загалом, в якому наголошується, що такий захист становить невід'ємну складову міжнародного захисту прав людини. Іншим, найважливішим європейським міжнародно-правовим актом у сфері захисту регіональних мов або мов меншин є ухвалена в рамках Ради Європи в 1992 році Європейська хартія регіональних мов або мов меншин, яка набула чинності 1 березня 1998 року. Її ратифікувало близько половини європейських країн. Хартія містить антидискримінаційні застереження і передбачає реальні заходи, спрямовані на активну підтримку таких мов. Метою хартії є також, наскільки це дозволяє умови, забезпечити вживання регіональних мов або мов меншин у сфері освіти і у засобах масової інформації, в судах та адміністративних установах, в економічному, соціальному житті та культурній діяльності. Порушники цього та інших міжнародних документів стосовно захисту мов можуть бути притягнені до суду. Як приклад, справи, що розглядав Європейський суд з прав людини стосовно мовних прав, пов'язаних з правом на освіту, можна навести справу Кіпра проти Туреччини. Справа Кіпр проти Туреччини була обумовлена закриттям єдиної середньої школи, яка забезпечувала отримання середньої освіти грецькою мовою в північній частині Кіпру. На думку суду, це було заперечення основного права на освіту, оскільки для переходу до наступного рівня отримання освіти учні не мали достатніх знань турецької мови. Щодо інших соціальних груп, які традиційно асоціюються з меншинами, відзначимо, що розгляд питань стосовно прав гомосексуалістів на міжнародному рівні розпочався дещо пізніше. Лише в червні 2011 року Рада з прав людини ООН вперше ухвалила резолюцію, що забороняє дискримінацію цих осіб. Проте у 72, а за іншими даними 80 країнах світу, наприклад Індії, Лівії, Єгипті, гомосексуальність є незаконною і карається значними строками тюремного ув'язнення, а в 13 країнах карається смертною карою. В червні 2013 року Європейський Союз ухвалив директиву про захист прав сексуальних меншин, а США в 2015 році запровадила посаду омбудсмена з прав сексуальних меншин. А Верховний суд ООН того ж року узаконив одностатеві шлюби на території всіх штатів. Пізніше було визнано право гомосексуальної сім'ї на всиновлення.
Таким чином, головною, що ви бачите, після війни стала етно і небезпечною етносоціальна проблема. Це невід'ємна складова життя сучасного західного суспільства. Уміння шукати шляхи гармонізації етносоціальних відносин стало необхідним для розвитку полікультурного і толерантного західного суспільства. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, це у вас підручник, параграф 4, і виконуєте одне завдання на сторінці 36. Дякую вам за увагу і вже до зустрічі на наступних уроках.